На мою думку, бізнесмен – це та людина, яка обрала свободу. Тобто бізнес – це не про гроші. Бізнес – це дозволити собі умовно не піти на роботу у четвер. Бізнес – це знати, що ти робиш свою справу.
Дядя, скільки ти працюєш на тиждень?
Я маю дуже пафосну фразу на це. Я коли працюю, відпочиваю, і коли відпочиваю, працюю.
Ні-ні-ні.
Ну, і якщо...
Дивись, скільки... От ти говориш, люди обрали бізнес, да?
Да.
Давай, давай чесно, от, блядь, без пізди, скільки?
Скільки я працюю? Ну, якщо в годинах, три дні на тиждень.
Три дні на тиждень.
Да.
Ну, ти красавчик. А скільки ти працював, коли ти починав?
Сім днів на тиждень.
Ну, а логіка стоїть в тому, що ти в цей ритм заходиш і ти в ньому живеш. Наприклад, я прокидаюсь, як правило, о п'ятій, бо у мене єдина можливість подивитися щось спокійно, коли телефон не кричить, це з п'яти, ну, з шести, давай так, з шести тридцяти і до дев'ятої.
Угу. Але чи ти хотів так робити, чи ні? З самого початку. Я буду вставати о п'ятій ранку. Це мені приносить кайф. Тому що якщо це тобі не приносить кайф, нахіра воно тобі треба?
Ну, я, як і ти, працював колись за мінімальну. Який кайф у людини, яка працює за мінімальну зарплату?